Шановні колеги, шановні друзі, шановні депутати, із 26 обраних депутатів Іллінецької міської ради восьмого скликання на 73-ю сесію міської ради прибуло, прошу зареєструватися. Дякую. Шановні депутати, наша сесія є правомочною, а тому дозвольте 73-ю сесію восьмого скликання вважати відкритою. Шановні депутати, шановні колеги, я прошу хвилиною мовчання пом'янути всіх тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу від ворога. Хай вічна пам'ять і вічна слава завжди остається в серцях людей, простих людей, родин, за тих людей, які серед нас сьогодні в нас нема.
Олександр Багнюк, Володимир Шишко, Дмитро Казьмін, Сергій Небожак, Микола Жулинський, Олександр Яровий, Максим Ямковий, Олександр Пошевко, Олександр Морознюк, Михайло Василюк, Олексій Великий, Микола Пташнюк, Артем Колеснік, Сергій Вовненко, Володимир Цибульський, Володимир Лисюк, Сергій Пиндик, Віталій Мазніцький, Леонід Омельчук, Денис Ніцарук, Володимир Рябошапко, Павло Колеснік, Олександр Ковальчук, Олександр Куленко, Григорій Фльорко, Олександр Андрієнко, Володимир Арсенєв, Максим Камінський, Сергій Небожак, Руслан Кеба, Андрій Магаляс, Дмитро Мікулін, Антон Бартков, Олександр Кудін, Анатолій Нікітюк, Ігор Руденко, Віктор Брижак, Олег Вапельник, Юрій Гурський, Володимир Денисенко, Федір Стригун, Віктор Жуков, Руслан Дідик, Олександр Ємелькін, Юрій Добровольський, Андрій Юзепчук, Андрій Кобель, Василь Гусятинський, Юрій Микитюк, Сергій Драч, Олександр Гупало, Сергій Омелянчук, Микола Левченко, Юрій Кондратюк, Ярослав Різник, Андрій Бабійчук, Микола Пасічнюк, Артем Зайцев, Сергій Висоцький, Валентин Корсун, Роман Герасименко, Сергій Маруненко, Олександр Олійник, Михайло Столбенко, Олександр Драмарецький, Віталій Мазурик, Андрій Дяченко, Олександр Пшеничний, Сергій Суржок, Володимир Михальчук, Ігор Клітний, Андрій Казько, Юрій Іванина, Юрій Заремба, Данило Похилько, Сергій Майоров, Олександр Ванега, Анатолій Фармагей, Сергій Кучковський, Михайло Хавлюк, Валерій Білозора, Павло Колобаєв, Михайло Нідзельський, Володимир Мухов, В'ячеслав Тригуб, Андрій Дрозд, Віктор Бабик, В'ячеслав Хміль, Сергій Цимбалюк, Валентин Дігтяр, Сергій Гутник, Дмитро Ложков, Василь Бахуринський, Микола Петрук, Олег Холодило, Віктор Гончаренко, Олександр Бондар, Андрій Романовський, Анатолій Туревич, Дмитро Криводубський, Сергій Кузьменко, Василь Хоменко, Віталій Андрієнко, Юрій Давидовський, Олександр Кравець, Євгеній Покрищук, Василь Мовчан, Роман Стаднік, Сергій Мілевський, Геннадій Паламарчук, Віталій Вовченко, Олег Чердинцев, Сергій Швець. А я нічого не пропустив? Ні? Вічна слава і вічна пам'ять героям, які віддали своє життя. Хай земля їм буде пухом і вічна слава, і вічна пам'ять. Прошу сідати.
Шановні депутати та запрошені, шановні депутати та запрошені, у нас виникли ряд питань, які ми маємо з вами, вони піднімались на комісіях, але сьогодні затвердити на сесії. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. А, я не бачив. Давайте. Прошу перереєструватися. Я не бачив. Дякую, 19. Шановні колеги, прошу прийняти даний порядок денний за основу. Дякую. Шановні колеги, я вже які будуть доповнення щодо порядку денного? Нема? Прошу в цілому. Дякую. На нашій сесії присутній депутат Вінницької міської районної ради Олег Вікторович. На нашій сесії присутній начальник третього відділення Вінницького, ну, забувся я, районного управління. На нашій сесії присутній зам військового комісара. Якщо не хочеш так, назвеш свою посаду, а я вважаю, що це так. Спасибо, пані Олеся. Да, все дуже добре. Люди теж переживають і прийшли, щоб бути в курсі справи. І спасибо вам, шановні депутати, що ви прийшли сьогодні. І ми приймемо деякі два питання 10 хвилин. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми «Перспективний розвиток вторинного рівня надання медичної допомоги в Іллінецькій міській територіальній громаді на 25-28 роки. Олександр Миколайович <clears throat> Бабушок, директор комунального некомерційного підприємства Іллінецька міська лікарня.
Шановна президія, шановні депутати, адміністрація міської лікарні звертається до вас з проханням внести зміни в перспективний план розвитку вторинного рівня надання меддопомоги, який у нас прийнятий в громаді на 25-28 роки, а саме в пункті 14.1, який гласить: забезпечення житлом працівників КНП Іллінецька міська лікарня, створення умов для забезпечення житлом лікарів, реконструкція вільних приміщень під надання гуртожитку. Тобто такий пункт у нас в програмі є. Значить, під цей пункт на 26 рік ми заложували всього 200. Змінити цифрами 1 400. Тобто з цього пункту.
2 по 100 чи що ви заложили?
Ні, 2 мільйони.
То так і кажіть, що 2 мільйони 100 тисяч.
Да, зняти 700, зняти 700 зі...
А то більшість депутатів поняли, що ви заложували 2 по 100. То треба 3, да?
Значить, просимо зняти із цього пункту 700 тисяч, які передбачені на 26 рік, і щоб осталось 0. А цих 700 тисяч додати у пункт 14.2. Це передбачення виплат, надбавок, доплат, матеріальної допомоги на оздоровлення, диференціація заробітної плати медичним працівникам та немедичним працівникам. Значить, ці 700 тисяч додати в програмі до цього пункту. Там у нас 500 тисяч є, щоб було якраз 1 200 000.
Прошу підтримати, шановні колеги. Дякую. Дякую, Олександр Миколайович.
Дякую.
Ви ще щось хотіли?
Ні,
Ще щоб додали четвертого по 100? Все, сідайте.
я дякую президії і депутатам.
Сідайте, сідайте, сідайте. По-другому й не могло бути. По-другому й не могло бути, тому що медицина, освіта і інші галузі це не побочні галузі, якими ми не да. Але просто дійшли до того, що вже так затягнули, що аж я читаю про себе, що я там да, такий вже поганий з депутатами, не допомагаємо тому, тому, тому. Я вважаю, що це більше такого не буде. Все. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Іллінецької міської територіальної громади на 26 рік. Тетяна Миколаївна.
Шановні депутати, прошу внести зміни до бюджету на 2026 рік, враховуючи звернення нашої лікарні, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування фінансів бюджету і зменшивши видатки на оплату електроенергії Іллінецькій міській лікарні і збільшивши на видатки на заробітну плату як стимулюючі виплати відповідно до пункту 14 програми. Прошу даний проект рішення підтримати, але в мене ще є зміни, оскільки вчора відповідно до розпорядження Вінницької обласної держадміністрації була розподілена субвенція, нам надійшли кошти на утримання працівника по супроводу ветеранів і зміни по інклюзії. Давайте проголосуємо в цілому, а потім за зміни окремо.
Давайте, прошу. Дякую.
Прошу внести зміни до даного проекту, збільшити доходи і видатки загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих на суму 400 тисяч 316 гривень 16 копійок на оплату праці з нарахуваннями. І другий пункт – зменшити доходи і видатки загального фонду бюджету за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 835 тисяч 150 гривень, що заплановані на оплату праці з нарахуваннями працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Ми в бюджеті заклали 2 мільйони коштів, оскільки по прогнозу бюджету була така сума і вона планувалася на рік.
Прийшов через 4 сесії.
Сьогодні прийшли зміни і нам пропонують зменшити цю субвенцію, забезпечивши видатки лише на 8 місяців, так як і освітня субвенція, так і ця субвенція.
Щоб так день народження, да? Щоб якихось цукерок не принести, не проходить півроку.
Тому прошу підтримати дані зміни.
Шановні колеги, прошу підтримати. Я зараз, давайте, прошу підтримати.
І в цілому, да,
Дякую. У нас, дякую, Тетяна Миколаївна.
В цілому, в цілому.
Чи в цілому? В цілому, давайте в цілому. Давайте в цілому. Дякую, дякую. Шановні колеги, в нас вже одна людина пройшла співбесіду, вона вже затверджена, вона вже може отримувати заробітну плату і приступати до роботи. Кошти є, державні, все. Це Рябошапко.
Дружина, як його звати? Тимура, ми його проважали, ми його звід воєнкомата проважали, помните, да. Це дружина Тимура Рябошапка. Вона пройшла співбесіду. Пожалуйста, давайте ще другу людину. От, хто хай іде і займається цими питаннями. Вона гарна дитина, вона там мені розказують, що там вся комісія слухала з відкритим ротом, як вона відповідала на питання. Не то, що вона заучила чи вивчила. Вона за 4 роки, бідна, вже вивчила все. Вивчила все, як її достати, тому що там є слухи, що він в плену, що він там десь, дай Бог, щоб він був живий, щоб достати чоловіка. То це вона йде і ще давайте. Чоловік, жінка, не має значення. Там щось говорили, що троє, але Тетяна Миколаївна мені сьогодні сказала, що в нас по плану два. А? По штату двоє. Бо Стельмащук мені сказав, що десь він чув, що троє, то я так. <clears throat> Двоє, значить двоє, троє, значить троє. На них будуть гроші, кошти виділені. Так що, пожалуйста, давайте людину, яка піде друга, і там співбесіда і все. Навчання, співбесіда, як супровід вести над ветераном, з ветераном. Пожалуйста. Так що ось такі справи. 73-ю сесію 8-го скликання вважати закритою. Прошу вибачення, Василь Миколайович, вибачте.
Все нормально.